Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Марія, ти чула, нам доведеться просидіти тут дві години, поки вони там бавляться.
Так, знаю. Батьки сказали проконтролювати, щоб молодші нічого не накоїли.
Ми можемо вже йти в квест?
Там такі смішні кімнати обіцяли, я не можу дочекатись.
Ходімо вже.
Я чула, що там є лабіринт з потайними дверима.
Добре, йдіть. Якщо щось станеться, телефонуйте.
І дивіться, не заблукайте, бо хто знає, що там за коридорами.
Ти це бачила, там ніби пробігли якісь двоє малюків.
Може, теж пішли на квест? Дивно. Вони були наче в білому.
Тут часто святкують дні народження, може, просто інша компанія.
Йдіть вже, а ми будемо на зв'язку.
Добре, побігли. Може, треба знайти якийсь код зі шифром?
Дивись, записка. Знайдіть ключ, інакше залишитесь назавжди.
Ви не встигнете. Ви заблукаєте разом із нами.
Хто ви? Ми, ми граємо у квест.
Обережно, вони якісь дивні. Може, це частина гри? Залишайтеся з нами.
Попали. Підуть далі, ми їх знайдемо.
Немає зв'язку, сигнал кудись зник, як ніби тут якась глушилка.
Час минув, вони мали хоч щось написати. Ходімо шукати.
Ого, а тут темніше стало, ніж було. Може, світло вибило?
Олександр, Емілія, тут?
Дивись, там якісь діти. Гей, ви не бачили двох дівчат?
Тепер ви теж залишитесь.
Що за жарти? Ви чули про двох дівчат?
Вас поглинуть
Ілля, обережно.
Куди йти? Тут забагато поворотів. Я хочу додому.
Спокійно, можливо, вихід десь тут. Не бійся, я з тобою.
Ілля, Марія, нарешті, ви так нас налякали.
З ними щось не так, вони якісь холодні.
Залишайтеся, не намагайтеся втекти.
Ми всі станемо білими тінями.
Марія, Ілла, це ж ми, ваші сестри. Згадайте, як ми вчора святкували день народження. Не згадуйте минуле. Мовчіть і залишайтеся з нами.
Ілля, ти обіцяв мене захищати, ти ж мій брат.
Емілія?
Сашо, я бачу тебе.
Ні, це не так. Ви маєте належати тіням.
Ви не втечете.
Що це таке було?
Все добре, ми з вами. Я не пам'ятаю, як ми сюди дісталися.
Куди поділися ті двоє малих?
Я бачила, як вони зачинилися у світи.
Треба швидше вибиратися, поки не потемніло.
Біжимо!
Ми ще повернемося.